Чому я нікому не подобаюся?
Уяви собі піраміду усіх людей світу.
Pyramide.
Нормальні, нудні люди, вони всі внизу.
Og kjedelige.
Їх дуже багато. Вони легко знаходять одне одного. Але люди, що відрізняються, знаходяться вище у піраміді. Люди з вищим IQ, красиві, з кращим почуттям гумору.
Litt kjekkere og
Вони знаходяться вище у піраміді, де менше місця. Буде не так легко знайти людину, яка тебе розуміє.
Forstår deg.
Я думаю, ти дуже високо у цій піраміді.
I den pyramiden. Fordi du er helt unik.
Ти унікальний.
Så derfor kanskje det ikke kommer til å være så lett for deg da, å finne deg noen.
Можливо, тобі буде не так легко знайти когось. Партнерку.
En kjæreste.
Але це можливо.
Men det er jo ikke umulig. Og jeg er helt sikker på at den dagen du finner den personen, så
Одного разу ти її знайдеш, і вона буде неймовірною людиною. Я впевнена, що усе зміниться.
Jeg er sikker på at det kommer til å snu. Før Det kommer jo ikke til å være sånn her
І раніше, ніж ти зрозумієш. Так не буде завжди.